Під гаслом «Право народів на мир» з дев'ятнадцятого до двадцять другого вересня пройде всеукраїнська освітня кампанія «Голуб миру». Організувала її представництво Організації Об'єднаних Націй в Україні за сприяння Міністерства освіти і науки. У рамках кампанії відбувся флешмоб «Молитва за Україну», під час якого виконали церковний гімн нашої країни. Організували дійство викладачі та слухачі курсів Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Ми вийшли помолитися для того, щоб показати солідарність всього народу із світовою спільнотою у боротьбі проти агресії Росії. І хотів би ще сказати, що ми маємо мрію, велику мрію. п'ятдесят років тому великий американець проголосив свою знамениту промову «Я маю мрію». Так сьогодні вся Україна об'єдналася в єдиній такій мрії – мрії за мирне небо в незалежній державі.